Скільки болю в собі несуть оці от дві назви From Software та Bandai Namco. Скільки спалених нервових клітин, скільки розбитих геймпадів, клавіатур і в деяких дуже рідкісних випадках екранів. Та все ж чомусь нас тягне до цього болю. Чомусь нам хочеться відчувати поразку раз за разом і раз за разом. Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні ми з вами розглянемо лор такої прекрасної, і я без перебільшення можу сказати, легендарної гри Elden Ring або Кільце старших.
Ей, блядь, вже почав зразу, йоп твою мать.
Ну і почнемо ми з того, що я просто виражу свою думку на рахунок цієї гри. Я в неї вже награв близько сорока годин, це не так багато, проте в мене є досвід в Dark Souls, який, до речі, в Elden Ring взагалі ніяким чином не застосовується. Хоч і в моїй голові воно дуже сильно схоже на Dark Souls три, насправді ця гра набагато красивіша, епічніша і дивніша. Зараз я вам все поясню. В один момент ти можеш битися з якимось невимовно епічним драконом і вбивати його, чи він вбивав би тебе, проте в інший момент ти заходиш в село. І там якісь жінки танцюють драм енд бейс. Ну або як вам той факт, що насправді правительниця цих земель якимось чином завагітніла сама від себе і народила декілька дітей. Інтригуюче, правда?
Ну і перед тим, як перейти безпосередньо до відео, я хотів би сказати, що я відкрив збір для свого друга, який зараз служить в сорок другій окремій механізованій бригаді. Їм потрібно допомогти зремонтувати машину. Сума збору приблизно сто п'ятдесят тисяч, тому що потрібно допомогти зремонтувати машину, потрібно закупити кутоміри, компаси і потрібно закупити ще одну зарядну станцію для зв'язку. Але цей збір не звичайний, як я вже робив, а трошечки інший. Тому що це збір розіграш, і за донат від двохсот гривень ви можете виграти мангу Elden Ring. Ну, я думаю, що ви розумієте, що це прекрасна штука. За донат від п'ятисот гривень ви можете отримати отаку от дробовика. Е, ну, це не бойова зброя, не думайте, проте, ну, вона все ж таки стріляє. Ну і за суму найбільшого донату я буду розігрувати отаку от штуку. Цей шолом, на жаль, на мене не налазить, тому що в мене доволі велика голова. А ви, я думаю, можете в нього просто лампочку вставити. Воно буде прикольно так світитись, мені здається. Більше деталей про цей збір розіграш ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Тобто десь в описі під відео або в закріпленому коментарі ви можете знайти посилання, як туди прийти. Ну і, будь ласка, донатьте Збройним силам України. Давайте перейдемо до відео.
Сідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Сьогодні ми поговоримо про лор Elden Ring. Одразу скажу, сценарій до цього цього дійства написав такий собі Джордж Мартін. І якщо у вас зараз в голові грає музика Tonight the music seems so loud, I wish that we could lose this crowd, maybe uh, we better this way, we hurt each other with the things we want to say, we could have been so good together, we could have lived this dance forever, but now who's gonna dance with me? Please stay. Так от, це не він. Джордж Мартін насправді написав Гру престолів, а тепер в кооперації з Бабадзакі він створив лор для цієї гри. Історія Elden Ring починається з такої собі величезної сутності, яку буквально так і називали. Великий. Цей великий був настільки великий, що був початком буквально всього, включно з богами, яких в Elden Ring насправді дуже багато, так само як і напівбогів. Коротше, вони ще й діляться на дві касти. Є зовнішні боги, які в принципі головні над тим всім, і є внутрішні боги. До зовнішніх богів ми відносимо велику волю та незгасне полум'я. Насправді є ще декілька зовнішніх богів, які мають безпосередній вплив на історію цього самого Elden Ring, проте я до них дійду, коли настане час. А поки що давайте сконцентруємось на цих двох. Так як вони зовнішні боги, то вони знаходяться дуже далеко, десь приблизно на такій відстані, на якій ти забуваєш телефон, коли вже влягаєшся в ліжечку. Проте вони все ж таки мають певний вплив на світ Elden Ring, тому що вони надсилали посланців, і посланець великої волі – це два пальці, а посланець великого незгасного полум'я – це три пальці. Не питайтесь, чому так дивно, я не знаю. Так от, один з зовнішніх богів, а саме Велика Воля, вирішила взяти повністю під контроль цей світ. Саме тому вона відправила сюди такого собі звіра, щоби прийшов і наводив порядки так, як вона хоче. Звір прийшов і такий: я буду наводити порядки так, як хоче Велика Воля. Саме тому він взяв і перетворив себе в Elden Ring. Elden Ring – це, до речі, оця от структура, яка ще в початковому екрані нам вибиває. Це всі руни з цієї гри зібрані в одну. І вони символізують, наскільки я розумію, якийсь певний порядок. Тобто вони контролюють все, що є у цьому світі. Проте, щоб тут реалізовувати свої закони і плани, недостатньо було просто надіслати якогось звірка, який потім перетвориться в кільце. Потрібно було знайти ставленика, який буде просувати твої закони і пояснювати всім решта, що но-но-но, треба жити тільки так. Таким ставлеником стала королева Маріка, і про неї я вам розповім доволі детально, тому що через неї оце от все відбувається, і через неї якраз ми прокинулись. Проте нам потрібно і знати, що було до того, як прийшов Elden Beast. А до того було таке собі, як я розумію, горнило. Це світ, в якому правили дракони і велікани. І вони, до речі, були дуже сильно проти оцього от порядку великої волі, проте з божественною силою великої волі Маріка могла з ними зробити все, що захотіла. Та й в принципі її завдання полягало в тому, щоб розповсюджувати оцей от порядок великої волі. Як ви розумієте, розповсюджувати демократично в неї нічого не вийшло. Саме тому вона почала воювати. І спочатку вона воювала з веліканами. Проте Перед цим я мушу зазначити, що кожен ставленик великої волі чи взагалі зовнішніх богів має мати свою тінь. Тінь – це істота чи створіння, яка буде вірна оцьому от господарю, незважаючи ні на що. Маріка вибрала своєю тінню такого собі Малекіта. Це могутнє створіння, воїн, який вперше що зробив, це вбив основного ворога Маріки. Як ми знаємо, Маріка була посланницею великої волі, проте незгасне полум'я також мало свого ставленика на цій землі. Її звали Бліда Королева. Історія Блідої Королеви настільки коротка, наскільки коротким може бути меч в Elden Ring. Тому що Маріка вирішила, що вона просто вб'є свого конкурента, і послала на неї Малекіта, і Малекіт її вбив. І забрав від неї руну обов'язкової смерті, тобто, що все після закінчення життя помирає. І тепер закон в цьому світі працює трошки по-іншому. Тепер помирає ненадовго. Проте для того, щоб тримати під контролем своїх ворогів, руну смерті Маріка віддала тому самому Малекіт. Він взяв ту руну і заникав її всередині свого меча, через що його і почали називати Чорний клинок Малекіт. Цією от дією вона зробила так, що ніхто тепер у цьому світі не буде помирати, зробивши свій золотий порядок. Саме з цього моменту починається вже щось доволі цікаве, тому що насправді було дуже і дуже багато незгідних рас та видів, які були проти оцього от золотого порядку. Для того, щоб навести золотий порядок у всьому цьому міжзем'ї, їй потрібно що? Правильно, зібрати величезну армію і піти війною на ті раси та види, які не згодні з ним. Де є велика армія, там і є великий воєначальник. І вона обрала таким воєначальником такого собі Хуана Ало. Його насправді зараз звати Хуаралу, проте потім він буде називатися Годфрі, але я вже уявляю собі цей діалог. Алло, Хуарало, мені треба воєначальник для того, щоб навести золотий порядок. Ти в суботу вільний? Та, та, я вільний. Можу ще газон постригти, якщо треба. Проте Хуаралу був не дуже то розважливим і дуже кровожерливим, саме тому він уклав угоду з таким собі Серошем. За цією угодою він буде носити того Сероша в себе на спині постійно, а цей Серош буде вгамовувати його жагу до бою. Армією Хуаралу, Малекітом та самою Марікою вони вирушили вбивати перших ворогів, які стали в них на шляху, і це були вогняні гіганти. З часом, до речі, Годфрі або Хуаралу став чоловіком Маріки, і у них народилось декілька дітей: Годвін та близнюки, Моргот та Мок. І хоча Годвін був доволі таким всім із себе красивим, і взагалі він пішов у батька, тому що став славетним воїном, Моргот і Мок не були такими красивими, тому що з них росли то гіляки, то крила, то пазурі, то ще якась різна чухня. У всесвіті Elden Ring, до речі, діє правило спартанців. Якщо ти народився якийсь нездоровий, то що?
Правильно, пиздуй в каналізацію жити. Саме тому Маріка буквально злила Моргота і Мога в каналізацію під Лейнделом. Лейндел, якщо що, це столиця оцього всього міжзем'я. Ну а Годфрі, Годвін, Маріка та Малекіт вирушили вбивати перших ворогів, які стали на шляху золотого порядку. І це були вогняні гіганти, чи то вогняні велетні. Ну і першочерговими ворогами вони були через те, що насправді вони володіли таким полум'ям, що воно може спалити нахер оце от дерево Ерт з корінням разом. Ну і у цій війні Маріка отримала беззаперечну перемогу, залишивши в живих тільки одного гіганта, який мав доглядати оце от полум'я руїн, якби що, щоб вона могла ним скористуватись. Ну і нам це полум'я насправді знадобиться. Я ще з ним не зустрічався, проте я думаю, що ця битва буде легендарною. Дракони сказали, що вони не хочуть жити за оцим от золотим порядком. Саме тому вони почали штурмувати столицю. І один з тих драконів насправді в столиці і лежить, ну тобто його закам'янілий труп. Проте ця війна також закінчилась перемогою Маріки, тому що оцього от величезного, найбільшого, до речі, дракона, який зміг пробити стіни Лейндела, вони вбили. Годвін Золотий побив Фортісакса, але не вбив його, вони стали друзями і уклали такий собі мирний договір. Коротше кажучи, війну дракони програли, і їхній лідер був змушений повертатися аж назад в свою резиденцію. З ним ми також можемо зустрітися в цій грі, і швидше за все, що я це зроблю, тому що мене доволі сильно бісять оці от дракони, особливо оцей хуєсос. Проте дракони та велетні не були єдиними расами, які протистояли оцьому от золотому порядку. Були ще такі собі нокси, яких Маріка просто взяла і вигнала під землю, і вони там створили собі два міста і там собі живуть. Залишився ще тільки один ворог, який називається Каріанська королівська родина. Глава оцього роду, яку звати Ренала, насправді причарувала собі таку магічну академію Рая Лукарія. Ну і академія Рая Лукарія і оця каріанська родина ніяк аж не могли програти золотому порядку. Саме тому отут в дію пішла хитрість. Хитрість Маріки. Зараз я вам все це постараюсь пояснити якось приблизно, хоча б адекватно, але я не впевнений, що хоча б щось вийде. Вся справа в тому, що в оцих от боях дуже сильно прославився такий собі воїн, якого звати Радагон. І якимось чином Ренала покохала Радагона, і Радагон покохав Реналу, і саме через це вони уклали мирну угоду. Проте хитрість полягає в тому, що Маріка це і є Радагон. Якщо що, з часом вона сама перехитрить себе, і ви зрозумієте, про що я говорю буквально в наступні п'ять хвилин. У Ренали та Радагона за декілька років після війни народилося три дитини: Радан, Рікард і Ранні. Радан – це оцей от величезний дядько, який е, бігає на своєму якомусь трошки хілуватому конику. Рікард – це чувак, який дозволив величезному змію себе поглинути для того, щоб стати настільки могутнім, щоб потім могти поглинути в принципі все міжзем'я. А Ранні Ну, в неї є окрема історія, до якої ми якраз і рухаємося. З часом Радагон покинув Реналу, і вона трошечки зійшла з розуму, через що почалися ліурнійські громадянські війни. Саме тому вони стали зовсім аж ніяким не супротивником золотому порядку Маріки. Проте він не покинув Реналу просто так, він залишив їй бурштиновий камінь. Ну він, напевно, що з Волині був, я хуй його знає. В тому камені містилась руна. Руна народження, і вона використовувала його для того, щоб перероджувати своїх вчених. До того моменту, поки вони не просто ставали тілами тих вчених, які колись були. Ну і в принципі так закінчились війни, в яких брала участь Маріка. Саме через це Годфрі став трошечки їй зовсім не потрібен, тому вона позбавила їх всіх благодаті оцієї великої волі. Та і в принципі вона взяла і вигнала його з всією армією в погані землі. Тому що їй більше не потрібна була армія, та і вона не дуже хотіла тепер слухати велику волю. Я так розумію, що всі оці перемоги у війнах насправді допомогли Маріці з її самооцінкою. І дуже сильно, і я би не сказав, що позитивно, тому що вона, вона тепер сказала, що вона не буде сліпо слухати велику волю, а буде робити свою волю. До речі, оце от військо Годфрі, якого позбавили благодаті, тепер називають заплямованими. І в принципі, наш головний герой також є заплямованим, тобто є частиною того війська, якого позбавили благодаті. А тепер давайте перейдемо до дітей Радагона та Маріки. І так, вона народила дітей сама від себе. Рівень самозакоханості цієї особистості неможливо виміряти взагалі ніякими мірками. Тому давайте просто послухаємо про їхніх дітей. Про її... Йо, блядь, а як тепер до неї звертати? А якої вона статі тоді виходить? Вона... Вона в натурі вони. В них народилося дві дитини. Це Маленія та Мікела. І обидві дитини були прокляті. Маленія була проклята багряною гниллю, а Мікела був проклятий тим, що він постійно юний. Далі йде така собі подія. Радан, будучи сильним магом гравітаційної магії, зупиняє всі зорі, тому що одна з тих зорь мала впасти на місто, в якому він вчився. І він таким чином до кінця свого життя зупинив всі зорі для того, щоб врятувати одне маленьке місто. І все було би нормально, і все було би прекрасно, якби не Ранні. Її доля дуже сильно споріднена з зірками, і тепер, насправді, її доля зупинилась, тому що зупинилась зірки. Тобто, допоки живе Радан, Рані не може виконати всіх своїх цілей. Проте і на цей випадок у Рані були свої плани, тому що вона організувала таку собі ніч чорних клинків. Вона понаймала вбивць для того, щоб в один певний момент вони почали свою діяльність і вбили одного з напівбогів, тобто Годвіна Золотого. Проте ви ж розумієте, що напівбоги, згідно з законом золотого порядку, не можуть помирати. Саме тому вона мала би викрасти частинку маленьку руни смерті у Малекіта, що вона в принципі і зробила, через що Малекіт такий: Я дуже сильно провинився, я цей меч тепер сховаю в собі. І сховав меч в собі. І ні, він сховав меч не в тому місці, де ви подумали, а насправді він його засунув в медальйон, який засунув собі в руку. І при бою з Малекітом ми будемо розбивати той медальйон. Ну тобто як ми? Він розіб'є той медальйон для того, щоб дати нам пиздюлей. Ну і в моменті, коли наймані вбивці вирізали руну смерті на тілі Годвіна Золотого, Рані вирізала таку саму на собі. І для чого вона це зробила, доволі тривіально і легко пояснюється. Вона не хотіла підпорядковуватись золотому порядку, саме тому їй потрібно було звільнитись від своєї фізичної оболонки, і вона напівпомерла, так само як і Годвін напівпомер. Проте, у Рані померло тільки фізичне тіло, а у Годвіна померла тільки душа. Маріка же ж після того, як почула, що її син помер від тої самої руни смерті, зрозуміла, що цей порядок їй також дуже не подобається. Саме тому вона вирішила його розбити. Тобто вона взяла молоток і розбила Elden Ring. І хоча Радагон, який був іншою частиною Маріки, хотів все це скласти докупи, хоча, блядь, трошки не в'яжеться тут ніхуя. Але то ж, блядь, то не жінка. А як... Сука. За те, що Маріка розбила Elden Ring, оцей самий старий звір взяв і заточив її в дереві Ерт, а руни він порозкидав по всьому міжзем'ю, для того, щоб маленькі напівбоги, а я маю на увазі отих от всіх дітей, яких наплодила Маріка з різними там людьми, щоб вони почали за них боротися, і той, хто переможе, і стане наступним намісником Великої Волі. І я сконцентруюсь на найбільшій і найуспішнішій військовій кампанії, яка вийшла взагалі у напівбога. Це кампанія Маленії, тому що вона проробила настільки великий шлях, який не проробив зовсім ніхто. В той самий же час її брат, тобто Мікела, старався якось вилікувати їхнє прокляття. Якщо ви не пам'ятаєте, ці дві дитини були прокляті інцестом. Чи то не... То навіть не інцест, блядь, тому що вони від одної людини. Як це, блядь, називається? Я знаю, як це називається, але християни мене заб'ють. Коротше кажучи, Мікела старався знайти якийсь спосіб, щоб вилікувати їхнє прокляття, і насправді він його не знайшов. Проте він знайшов спосіб, як перестати відчувати вплив від великої волі. Отакі от голки. Він одну дав голку своїй сестрі, з надією на те, що це може зупинити якось її хворобу, а іншу залишив собі. Також Мікела взяв і полив саджанець дерева своєю кров'ю, з надією на те, що виросте ще одне дерево Ерт, яке зможе допомогти їм вилікувати від того прокляття. Е, спойлер, нічого не вийшло. Виросло величезне деформоване дерево, яке і називалось дерево Мікели. І в коконі цього дерева спочиває цей самий брат. Ну він не помер, він просто дійсно віддає всі свої сили для того, щоб це дерево росло і далі, наскільки я розумію. Він думав, що в якийсь момент дійсно це дерево зможе допомогти спекатися цього прокляття, проте не так сталося, як гадалося. З'явився такий собі Мок, який взяв і вирізав цей кокон з дерева і забрав Мікелу собі. А тепер ви мусите зрозуміти, що насправді Мог це зробив з доволі корисливих цілей.
Він дуже хотів стати ще одним Елден Лордом. Для того, щоб стати ще одним Елден Лордом, йому потрібно одружитися з Мікелою, тому що Мікела — це буквально син Маріки та Радагона. Тобто, якщо коротко, просто Маріки. А тепер давайте повернемось до Маленії, яка невідомо, чи після викрадення, чи до викрадення того самого Мікели, почала найуспішнішу воєнну кампанію в тому самому Міжзем'ю, тому що вона пройшла буквально всю карту і дійшла до Радана, який переміг її. Проте не дуже то надовго. Розуміючи, що вона зараз програє битву, вона вивільняє свою багряну гниль і з'їдає Радана зсередини. І відтепер оцей от величний воїн, який зупинив всі зірки, стає просто бездумною твариною. А Маленія, в свою чергу, впадає в кому. І її забирають її багряні лицарі під то саме дерево Мікели, для того, щоб вона дочекалась пробудження брата. Коротше кажучи, у підсумку цих всіх воєнних дій Велика Воля подивилась на тих напівбогів і така: Е, ви якісь всі трошки єбануті, мені треба якогось іншого наступника тої самої Маріки. Саме тому вона звернула увагу на заплямованих. Як я вже казав, наш головний герой був одним із заплямованих, тобто одним із армії Годфрі. І тепер все в наших руках. Тепер ми маємо вирішити, що буде з Міжзем'ям далі. І ми маємо зібрати всі ті руни докупи, для того, щоб зрозуміти, чи потрібен нам цей золотий порядок, чи ні. І я знаю, що я упустив доволі багато деталей, проте я це зробив навмисно, тому що, на мою думку, для того, щоб зрозуміти повністю цю гру, в неї потрібно пограти, а не подивитись якесь відео на Ютубі. Ну і зараз хочу сказати дякую всім спонсорам, які підтримують мене у YouTube спонсорстві чи на Buy Me a Coffee. Їхні імена чи нікнейми ви можете зараз бачити на своїх екранах. Окремим дякую хочу виділити Даню Романюка, він же ж Обівін, та Олександру Кузнєцову. А також хочу ще сказати дуже і дуже велике дякую Бірді Біру за те, що він надає мені свою зарядну станцію і я можу продовжувати працювати над відосами. Дуже вам всім дякую. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!